Історія створення баскетболу. Історія розвитку сучасного баскетболу почалася ще в давні часи. Схожа на сучасний баскетбол, гра існувала ще у древніх скандинавів або мексиканських індіанців. Спочатку в гру пок та пок грали в Мексиці в X столітті до нашої ери. У трохи змінену гру ще грали в кінці XVI століття ацтеки в Мексиці. Прямими попередниками сучасного баскетболу була німецька гра нетбол і поширена в XIX столітті дитяча гра «Качка на скелі». Гра полягала в тому, щоб, підкидаючи маленький камінь, потрапити ним по вершині більшого каменю. Остаточно ідею гри в баскетбол сформував Джеймс Нейсміт, викладач фізичної культури в тренувальному коледжі молодіжної християнської організації в Спрінгфілді, штат Массачусетс. Нейсміт вибрав для нової гри футбольний м'яч, оскільки його можна було легко ловити руками. Крім того, він прибив цвяхами на висоті 3 метрів до балконів два кошики з-під персиків, в які потрібно було потрапляти м'ячем. Спочатку Нейсміт хотів використати для цієї мети картонні коробки, тому баскетбол цілком міг би отримати і назву боксбол. Бокс в перекладі з англійської – коробка, а бол – м'яч. Але коробок у нього під рукою не виявилось. Ось і вийшов баскетбол. Баскет – кошик, бол – м'яч. 21 грудня 1891 року в залі навчального центру Християнської молодіжної асоціації в Спрінгфілді відбувся перший в історії баскетбольний матч. У 1893 році кошики замінили залізними кільцями зі стійкою. У 1894 році в США були видані перші офіційні правила баскетболу. У 1895 році встановили щити і провели перші офіційні змагання з цього виду спорту. У 1923 році у Франції був проведений перший міжнародний жіночий турнір. Участь в ньому взяли команди трьох країн – Англії, Італії, США. Нейсміт дожив до того моменту, коли винайдена їм гра стала олімпійським видом спорту. Вперше в баскетбол грали на Олімпійських іграх 1936 року в Берліні. На той час правила гри були трохи змінені, кількість гравців в кожній команді було знижено з 9 до 5 і була введена лінія штрафного кидка.